Кожен священик, він є вибраний з-поміж людей на служіння людям. Господь Бог кличе до священства. І багато покликаних, каже Господь, але мало вибраних. І вже тих, кого Господь Бог вибрав, значить, Він бачить в ньому якийсь спосіб, що через, іменно через того священика люди прийдуть до спасіння. І знаєте, хочу вас так дуже, е, дуже вас так застерегти від небезпек, коли ми обсуджуємо священство, а тим більше єпископство, коли ми е, кажемо, то добрий священик, а то нездалий, а, а то ще якийсь там. Нема поганих священників. Священники є добрі і дуже добрі. Бо тому що Господь Бог їх вибирає. І кожного священника Бог вибирає не серед святих на небі і тягне на землю, а серед грішників на землі і веде до неба. Тобто кожен священик має свою якусь таку, знаєте, особистість, свою якусь таку ментальність, свій спосіб мислення, спосіб спілкування. Це для того, щоб кожна людина, бо людей, людей багато, вони різні, щоб кожна людина різного інтелекту, різного світосприйняття мала собі того священника, який їй до вподоби. Тому ми, священники, такі різні. Той співає, той не співає, той великий, той малий, той кучеревий, той лисий. І той бородатий, той без бороди. І комусь так подобається, комусь так. І навіть зовнішній вигляд священника для людей декотрих має значення. От, ну, є от таке обличчя, от, ну, от, ну, приємно, от, добрі речі говорить, мудрі речі говорить, і людина, ну, якось неприємно, не сприймається, так? Я не кажу зараз за священство, кажу за інше, любе. Ну, не раз по телевізорі показують, там, хтось щось говорить, говорить мудрі речі, ну, обличчя не подобається. Я говорю за себе, що я так дивився, так бачив і думаю, ну, Боже, якісь речі говорить добрі, не хочу його слухати. Не хочу. І от не раз <clears throat> людина погана, або скаже, немає нічого такого особливо гарного. Але коли починає говорити, ти забуваєш за все, ти слухаєш його, ти повністю там в нім, ти ковтаєш кожне слово.
І так Господь Бог вибирає собі священство, щоб кожна людина, кожна громада знайшла собі спосіб і можливість прийти до Бога іменно через тих священників, яких Бог вибрав. Бо той священник, до якого ви маєте відношення, ну не хочу казати, що той, якого ви заслужили. Ні. Це той, який на даний час вам найбільше підходить. Він вам щось має донести. І в такій формі, що якраз до вас дійде. Бо священники не навічно призначаються. То у євреїв, якщо призначають настоятеля синагоги, то то вже все там пожизненно. У нас ні. У нас навіть і нема такого конкретного якогось періоду. Просто час від часу, з певних обставин проходять якісь ротації в екзархаті, тих сюди, тих сюди, там треба підсилити, там треба допомогти, а там той священник виїхав, а той помер. Так теж буває. Так що отакі речі у нас відбуваються. І який би не був священник, саме головне не судити священство. По-перше, воно нічого не дасть. Ну, бо є, каже, та хочу йому, а де скажу, може, та й може це, а де може сі завстидає, та й може сі змінити. Ті люди, які хочуть, щоб священник змінився, вони приходять тихо сам на сам і кажуть. А ті, які говорять дома на кухні за чарочкою вина про священника, якого навіть близько нема в тій хаті, то це пльотки. Моя бабка казала, каже, Васильку, як за священника говорити щось погане, то краще набрати в писок грани. Ну, вона казала не, не священник, вона казала ксьондза. Казала, якщо про ксьондза говорити щось погане, то краще в рот набрати грани. Ну, я був малий, я так дивувався, думаю, боже мій, як, як це так грані, прямо так з кухні вугля набрати в рота, то що то буде легше? І ніяк не міг то придумати. Видно, мене Бог ще готував до священства, ще з малого. І я думаю, як так? І для мене священство завжди було щось таке містично недосяжне.
Я бачив священника, я пам'ятаю, особливо воно було яскраво для мене на похороні, бо на похороні особливий спів, знаєте, це село, традиції, серйозний хор, і це похорон, і кадило, і запах ладану, який такий неповторний запах, і, і оцей запах отої вінків, а вінки раніше у нас не робили такі вінки, бо то й не було таких вінків е, польських і цих всяких е, пластмасових. У нас робили вінки з живих таких дерев, сосна, е, ялинка, так плели такі вінки, ну, ще там були такі сухі буляки, їх укладали. Це були такі вінки, запах фарби, якою було покрашено, труна була покрашена, і оцей запах, і, і це все так, мені так пам'ят, така була особлива якась містика, і приходить священник на похорон. І я старався так все най, найближче підійти, і не спереду священника, а ззаді. Я дуже любив дивитися на одяг священичу, як воно вишито. І поки отець Парастас відправить, я всіх там ангелів перерахую, усіх отих візерунків, то такі фелони були, ще ті давні, австрійські. Були такі достойні, гарні дуже фелони, пам'ятаю, навіть пам'ятаю, який ззаді був на хресті вишитий Ісус Христос. І для мене то було дуже важно. Для мене поняття священства було це, це було, ну, це щось було таке дуже велике. По крайній мірі, для мене то було недосяжне. І, знаєте, коли я е, чую там, обмовляють священника, жартують, анекдоти розказують якісь там, знаєте. Є такі анекдоти, які просто можуть там повеселити, там, не ображаючи, не принижуючи нікого. Але, знаєте, коли кажуть там, о, один священник, їхав священник із рабіном в поїзді. Ну, це таке, вроді б, якби не особисто. Але коли ти кажеш, що а той священник там з того і то, з того села, а той котрий, котрий то? Та то, то його Петро, ну, та же що його два роки як висвітили, та, ну, та то його, що приїхав. Тобто конкретизують і починають шукати, так не можна. Як би там не було, це той, хто служить людям, щоб їх привести до Бога. Це вчитель, який має відповідальність в тому, наскільки він підбере тих слів, щоб Слово Боже донести до людини, щоб Боже Слово в людських душах поселилося. Завдання священства – дати вам зерно віри.
А віра через слухання. Віра через слухання. Інакшого способу повірити нема. Не через бачення, а через слухання. Бачення може тільки підтвердити, але віра народжується через слухання. І священник – це той, хто несе Слово Боже до людей. Злий дух пробує приступати до кожної людини, щоб то слово викривити, щоб вона його не сприйняла. Злий дух приступає і до священника, більше як до простої людини, тому що нащо злому чіпати піяка, який лежить десь там в канаві, п'яний. Нащо йому чіпати, як він вже його? Він чіпає тих людей, які стали на добру дорогу. Злий дух чіпає священників, злий дух чіпає єпископів. І чим більша відповідальність, тим дужче злий атакує. І люди, які піддаються на оці провокації і повторюють всякі брудні речі про священство, вони, вони мають участь із злим духом всього-навсього. І старайтеся знаходити час хоча б раз у місяць помолитися за свого священника, помолитися за священство взагалі, помолитися за наших проводирів єпископів, щоб Дух Святий був над ними. Бо йде велика боротьба, велика духовна боротьба добра і зла. І зло на сьогоднішній день дуже сильно замасковане. І, як правило, воно завжди під формою добра. Тільки молитва, тільки щире прохання Господа Бога. І чим більше нас будемо звертатися в молитвах і молитися один за одного, тим більше буде мати результат.